Привіт-привіт! Про гусячий жир я вам розказав. А от де ж він береться, ну то якби треба розказати теж, я так собі думаю. Е, я відколи себе пам'ятаю, в вілі, як дитинство, юність, у нас були гуси завжди. Ну, село біля річки, багато гусей у нас не було, ну так, кілька десятків, саме більше. От. Звичайні сірі гуси у нас такі були, сірі гуси. Доволі така цікава худобина, чи як, чи пта, ну да, пта, домашнє пташ, птаство. От, е, якщо є гуси на дворі, собак не треба. Вони не пустять чужого, і шуму нароблять, і покусати можуть добре, і набити можуть. Е, особливо гусаки. Вони захищають свою територію. От таке о. От. Е, і все було нормально, гарно. То було, як правило, гуси, кури, там одна-дві свині, корова, то, то звичайна справа. І то фактично по всьому селі, так як село біля річки, то було звичайна справа мати гуси. Але коли в нас десь в вісімдесят п'ятому чи вісімдесят четвертому, я вже не пам'ятаю році, приблизно так, зробили става. Як зробили, то все воно, як знаєте, то як робилося завжди. Був став колись, гарний став, ну, великий. Е, люди пам'ятають, як нас в річці, де я живу, водилися соми. Уявляєте, соми такі в ріст людини. Риби всякої було. Болото, болото таке було, ну, заболочена була місцевість. Десь в шістдесятих, напевне, в шістдесятих, сімдесятих роках зробили меліорацію, все висушили, става висушили, болото висушили. А в вісімдесятих знов зробили става. Ну, значно меншого, звісно. І от зараз тому ставу води майже нема, можливо, саме через ту меліорацію. Коротше, зробили става, набрали воду, і наші гуси як пішли на став, і, ну, і, і пропали. Як пропали? На ставу. А що ти їх става виженеш? Човна нема. Осінь, зимно, вже такі приморозки. Вони собі там пливають, ти кричи, гепкай до них, гойкай, скільки хочеш. І е- ми якось там схитрили, насипали на березі якоїсь приманки. Ну, кілька тижнів гуси були там на тому ставу, е- кілька гусей пропало. Ну, вряд ли, чи хтось з людей, скорше, що собаки десь, може, роздерли. От. І якось ми там їх тако заманили на берег і мусили, щоб відрізати їх від, від, від ставу, лізти в воду, застудились. Коротше, е, пригнав я тих гусей додому. До тієї пори я не міг зарубати ні курки, ні гуски, не знаю чогось. Я, і по сьогоднішній день я то, для мене то стрес. От, звісно. І пригнав я тих гусей додому.
І всі взяв до пеньочка і порубав. З тих пір у нас більше гусей не було. Е, а так, е, з- е, вниз по річці Вілії, по течії, там Вілія, е, Цеценівка, Шумбар, Новостав, е, то знаю, там, ну, ос- останні роки то я вже такого не, не, не бачив, а так років з двадцять назад, то там були такі табуни в людей гусей, ну, напевне, сотні гусей, що десь як десь їдеш по дорозі, вони, а ви знаєте, гуси йдуть пастися так, як, ну, з дому, так як корова там. Зранку випустили гуси, вони пішли собі на річку чи там на став, попаслися, там попливали, ввечері приходять, закрив їх. От. І гуси несуться тільки, ну, яєць видають мало, тільки перед тим, як мають сідати, ну, щоб гусенят висидіти, там, я не знаю, скільки, пару десятків яєць знесе гуска, і вже вона сідає, там сидить, висиджує. От. От така історія. А слідуюча історія буде якраз про те, що я збирався ще з самого початку, про легку руку, як я в Шумську на базарі купив гусей. І що з того вийшло. Дивіться, бувайте здоровенькі, лайкайте, шмайкайте, матюкайтеся, тільки не взивайтеся. <laughs>